Це ми ще чай будемо пити?
Угу. А тобі хочеться поїсти трошки?
Я це трошки поїм, да, обязательно. Ми їмо трошки. У нас тут трошки мортадельки, трошки печенки, трошки пельменів, помідорів з гурками і трошки отут ще якоїсь такої балаботи. Я всегда забуваю, <laughs> як вона називається.
І яєчко. Тушонка, Діма.
Тушонка, во. Ну, і мене очень плоха память на слова. Привет, Вероника, спасибо. Привет, Владислав, спасибо.
Я йду собі.
Да, все хорошо. Только недавно проснулся.
Це впервые так довго спав.
Угу. Стандартно я довго не сплю. А сьогодні щось прям довго.
Ми як молоко зразу возить почали, бачили, які ми були спритні і бистрі.
Ну.
Це я замічаю, ми взагалі вже зараз лазимо, як мухи по маслу.
Я ж таки проснулся. Привет, Таня.
Вона трохи твердовата, бо у
Фамилия такая Поршнева.
Угу.
мікроволновці постійно підсушується.
Фамилия у женщины Поршнева.
Угу.
Возможно, далекий родич выдумал поршень.
Ну,
Огурки смачні цей раз. От помідори. Зараз клубника йде повним ходом.
Отдыхаю в веранде. Такий хорошенький, я вчора шкодував ввечері.
Та бися, терпиться.
Тузик.
Не на веранді, вон на дворі.
А, ви. Тузик уже сам на руки просится.
Я його два рази вчора в буду заклала, а він назад виходить і все.
Та нафіг надо, да?
Свою качку ту рве, мотає. Гей, ногу давав одної.
Ні, у нас поросят нема. Уже сколько? Годов 8 нема поросят, да?
Да, вже нема довго поросят. Я вже їх і не хочу. Раніше я не могла без поросяти. Мене раніше як не було поросяти в хліві, до мене ломка.
Пока, Владислав.
Зараз вже задоволилась поросятами. Мені вже кажеться, і в Дідковичах мало хто держить тих поросят.
людей нема. Чай будем ще пить, да?
Угу.
Да. Да і в селі мало хто поросят держить, ну.
Я позже буду.
У нас у селі вже ніхто не держить їх.
Я нема кому заколоть даже.
Да нема вже зараз кому й колоти ті поросята.
Вже все в селах перестають держати все, що можна.
Бо, Діма, бо воно невигодно.
А? Раньше села. Да те що, приходиш живності. Качки, гусі, поросята, корови, кози.
Раніше забиті села худобою було. А зараз ніхто не хоче.
Раньше, да, ужас був. Заходиш в село, село кишило животными, живностью. А зараз все.
У кожній хаті порося.
Отлетіли білые медведи.
В кожній хаті по корові по дві. А це все. Живуть як у городі в селі.
Я ж кажу, отлетіли белые медведи. Почему мне ночью не до сна?
А даже хазяйство не держать ті, які мають дітей, молоді сім'ї. Не садять городів. А в мене побачать сьогодні, що в мене город не посаджений, чи гурков нема, чи варені нема, обсудять. Що в мене повний хлів хазяйства, що я не сідаю за день ні разу. Що я день на ногах, кожний божий день. І то мене обсеруть, чому мене гурков нема. Да нахуй вони мені надо.
Евгения, нахер ты це пишешь? Казах. Я казах, турок, цыган. Представляете? Ряд сколько национальностей в меня. Привет, Сережа.
Так, хулі мусора, хулі.
Все, перекус зробили.
Да, давай чай. Чай в студію. Ах, да, якось покажу
Кого показати?
акумулятора, який у нас стоїть на тракторі. Сережа, видно, хоче побачити.
Це той, що хоче, щоб завели мій трактора.
Да.
Пошов он нахер, скажи йому вже. Що він уже хоче до того трактора? Сережа, ти хочеш, напевно, з дручки, що тобі дали.
Приезжай, Сережа, до нас, будем заготовлювати сено, будеш заводити трактор.
І будеш бачити, як він заводиться, акумулятор, все будеш бачити.
Будешь все видеть. Причем у нас фиговый аккумулятор на тракторе, так что такие, как у нас, лучше не куплять.
Он новий був, еле заводив. Если компресора не це. Старий той був такий, тільки що видно банка десь за це крутив.
Мы будем пить чай, you know, у нас чай, сыр и булочки.
Ото булочки.
Я ще потім банана скушаю. Да. Да, Евгений, з мамой. Так, люди, перезапущу трансляцію. Заходьте зараз в нову, погнали.